Сьогодні на каналі буде вельми незвичний для мене формат. Я, в принципі, таке знімаю вперше, але дуже сподіваюся, що воно буде корисне як і вам, глядачам, так і тим, про кого сьогодні піде мова. Але перш ніж ми перейдемо до буктюберів, про яких я хочу вам сьогодні розповісти, зроблю невеличкий дисклеймер. Довгий час, в принципі, донедавна, я буктюб майже не дивилася. Не дивилася через сукупність різних причин, десь це були мої особисті вподобання якісь специфічні, десь це були мої загони. Я, наприклад, дуже-дуже боюся ловити спойлери, а часто огляди книг, вони включають в себе хоч не хоч якісь спойлери. Тобто у мене було багато таких от нюансів, які мені заважали от прямо зануритися в цей сегмент як глядачка, але за останній рік-півтора ця ситуація у мене доволі сильно змінилася і змінилася, на мій погляд, в кращу сторону. І в першу чергу я цим завдячую своїм друзям, друзям, яких я знайшла, власне, на просторах буктюбу. Бо виявилося, що для того, щоб увійти в буктюб саме як глядачка, мені конче потрібна була одна річ, а саме зв'язок, особистий зв'язок з буктюбером. І, власне, це другий момент, про який я хочу вас попередити. Сьогодні мова піде про моїх друзів, моїх знайомих, моїх приятелів, людей, за якими я стежу не тільки в рамках буктюбу, а й, в принципі, на особистому рівні. Людей, з якими у мене є та чи інша форма дружби, і які мені подобаються в цілому не тільки як блогери, а й як просто люди. Зрештою, у всіх своя причина дивитися той чи інший сегмент Ютубу, в тому числі буктюбу. В моєму випадку це особистий елемент. Я от дуже рідко дивлюся когось, кого я там взагалі не знаю. Принаймні, от саме на Ютубі. Чомусь з Інстаграмом і Тіктоком це у мене якось інакше працює, але то вже інакша історія. Саме на Ютубі я дивлюся людей, яких знаю і з якими мені комфортно. І, власне, давайте без подальших зволікань в порядку від найменшої кількості підписників найменшого каналу до найбільшого каналу на момент зйомок цього відео, давайте і перейдемо до цих чудових людей. І першою я хочу розповісти про Аліну з каналу Сепаграф. В минулому цей канал називався Unpopular Book Opinion. На момент зйомок цього відео у Аліни тисяча двісті вісімдесят з чимось підписників, ну приблизно тисяча триста. І це той випадок, до речі, коли у мене з людиною майже повністю не співпадають погляди, але це не заважає мені з задоволенням дивитися її відео. Аліна просто якась дуже комфортна, дуже інтелігентна і дуже цікава людина. Мені подобається спостерігати за її роздумами, мені подобається, в принципі, логіка її мислення, навіть коли мова йде про книжки, про яких я взагалі нічого не знаю. І знаєте, якоюсь мірою це мені навіть на руку грає, бо знову ж таки з моїм страхом спіймати спойлер, коли мова йде про сегмент, який я точно знаю, що читати не буду, то спойлерів я відповідно і не боюся. Себто так, Аліна – це той конкретний для мене випадок, коли вона може просто все розповісти про книжку. Зазвичай вона такого не робить, вона доволі обережно розповідає про сюжет або в разі чого попереджає, якщо буде якийсь спойлер. Так от, тим не менш, вона може собі в моєму випадку дозволити казати що завгодно, бо я знаю, що я це читати не буду. Я сюди прийшла не для того, щоб ловити рекомендації або там дивитися, чи у нас співпала думка про ту чи іншу книжку. Ні, я прийшла чисто послухати роздуми Аліни, тому що вони мені в кайф. І, власне, саме тому серед усього різноманіття її відео мені найбільше подобається, напевно, дивитися прочитане, тому що там вона от і ділиться тими самими роздумами, у неї є можливість там відрефлексувати те, що вона прочитала, І просто дуже приємно її слухати, дуже приємно вдумуватися в те, що вона каже. Ну і так, подекуди, звісно, чисто статистично у нас таки співпадають якісь книжки. Я дуже радію, коли у нас співпадає про ці книжки думка. Іноді вона при тому не співпадає, але від того мені не менш цікаво слухати, що Аліна скаже. І також я, як фанат такого естетичного ведення каналу, не можу не відмітити, що Аліна дуже старається, на мій погляд, робити канал максимально естетичним та комфортним саме для перегляду. Тобто там приємний звук, приємна картинка, круті обкладинки, дуже цікаві теми, в тому числі і доволі нетривіальні. Коротше, дуже рекомендую, переходьте на канал Аліни, дивіться, підписуйтеся, особливо якщо ви відноситеся до тих моїх глядачів, які дивляться мене не через те, що у нас співпадають погляди на книжки, а через те, що я вам просто на особистісному рівні подобаюся і цікава. От з Аліною, можливо, у вас тоді погляди співпадуть, тому що ми з нею дійсно як день і ніч, мені здається, в підборі книжок. Наступний канал, який я можу з задоволенням порекомендувати, це Надійна бібліотека. І мені дуже-дуже подобається гра слів в назві цього каналу, адже його володарку звуть Надя, відповідно, Надійна бібліотека. Ну просто круто, мені прям лайк. З Надією ми познайомилися в минулому році, в двадцять третьому році, при тому, мені здається, ми познайомилися вже в другій половині року, але максимально швидко стали подружками. Ми живемо в одному місті, у нас дуже співпадають, мені здається, погляди на життя, якісь життєві принципи. З книжками у нас не завжди співпадає, десь ми перетинаємося, десь ні, але знову ж таки Надя – це та людина, з якою дуже комфортно, дуже цікаво, дуже приємно, якось дуже інтелігентно, я не знаю, от мені з нею приємно спілкуватися і про книжки, і про особисте, і просто зустрітися на каву, і разом щось книжкове зробити. Просто, ну, Надя чудова людина. Вона дуже цікава, вона дуже талановита, на мій погляд. От вона тільки-но, по суті, почала знімати цей канал, він ще доволі молодий, на момент, коли я знімаю це відео, там трішки більше півтори тисячі підписників. Але, боже, як же класно вона стартанула. От просто мені б свого часу її оце от інтуїтивне розуміння того, як все можна красиво зняти, поставити, розібратися зі звуком, з освітленням, з кольорами. У неї з самого початку ведення каналу дуже класна картинка, класний звук, це дуже приємно все дивитися. І це також та ситуація, коли навіть якщо людина розповідає про книжки, про які ти нічого не знаєш, або ти там не збираєшся їх читати, наприклад, тобі все одно дуже цікаво і дуже приємно про них слухати. Тому що і людина приємна, і роботу свою вона робить дуже класно, на класному рівні. А якщо говорити про моє улюблене відео на каналі Надійна бібліотека, то це, певно, відео про книжкові гріхи. Це такий дуже нетривіальний книжковий тег, який придумала Надя, і він супер універсальний, тобто його дійсно може взяти абсолютно будь-який блогер, незалежно від того, що він читає, як часто читає і так далі. Дуже універсальна штука, і одразу скажу, що так, я планую коли-небудь її підхопити і також зняти таке відео. А зводиться ідея книжкових гріхів до того, що там у тебе є тридцять три, скажімо так, гріхи книжкового характеру, аля там проливала каву на книжку, читала в ванні чи щось таке подібне, і ти просто кажеш «так було» і розповідаєш цю історію, або кажеш «ні, ну таке я собі ще не дозволяла». Ну і я думаю, що за бажанням можна туди якісь гріхи додавати або прибирати. Коротше, це ж книжковий тег, він може еволюціонувати як хочеш. Але Те, як його зняла Надя, як його вона придумала, мені прямо дуже до вподоби. Наступний канал, про який хочу вам розповісти, це «Книгоджунглі». На момент зйомок цього відео там дві тисячі двісті тридцять приблизно підписників. Ведуть його Олена та Сергій. Олена зазвичай в кадрі, Сергій за кадром знімає, але іноді і він в кадрі з'являється, і також його часто поза кадром чутно, чутно, як він там щось коментує Олені, поки вона розповідає. За що мені подобається цей канал? Ну, по-перше, Олена і Сергій дуже приємні люди. По-друге, мені подобається якась така дуже спокійна, дуже приємна атмосфера в цих відео. Особливо мені свого часу сподобався їх ролик про двадцять чотири години читання. Це був такий перший для них досвід, і вони намагалися, якщо не помиляюся, прямо без сну, да, щось такі якісь амбіції були знімати цей ролик. Але найсмішніше те, що вони в тому відео, при тому більше, мені здається, спілкувалися, жартували, обговорювали щось, аніж прямо читали книжок. Тобто там оцієї якоїсь мети прочитати якомога більше за певний проміжок часу, як такої не було. Точніше, вона була така дуже easy. Люди себе не напрягали, вони робили це собі в задоволення, і вони класно проводили час, і ця атмосфера дуже-дуже передається через відео. От я прямо відчувала, як вони це роблять чисто для того, щоб класно провести час, а не для того, щоб добити якусь мету або якось себе там, знаєте, зламати, не заснути, але вбитися, але прочитати. І от через цей якийсь здоровий і такий дуже якийсь людяний підхід до самих себе, <laughs> мені це відео неймовірно сподобалося. Ну і також, звісно, на книгоджунглях можна подивитися і більш такі стандартні формати там про прочитане, про покупки, якісь прогулянки містом, влоги і так далі. Олена дуже любить ілюстровані видання, у неї є про це окреме відео, воно так і називається «Мої скарби», бо вона збирає такі книжки. Коротше, дуже рекомендую, якщо вам подобається дивитися відео, де дуже приємний такий спокійний голос вам щось розповідає, то це прямо до Олени та Сергія, тому що, мені здається, Олені треба начитувати аудіокнижки, у неї б вийшло, дуже приємно її слухати. Наступний канал – це канал Книголісся, який веде Маріна. І якщо ви вже деякий час дивитеся мої відео, то ви так чи інакше могли чути згадки Маріни в моїх роликах. А все тому, що ми з нею дуже добрі подружки. Познайомилися ми також на просторах буктюбу, Маріна підписалася на мене, і мені здається, на Олесю також вона підписалася. Почала нам щось коментувати, і просто по характеру цих коментарів було зрозуміло, що ми з людиною на одній хвилі, у нас дуже схожі вподобання, схожі погляди, принципи. І, ну, звісно ж, ти бачиш, хто тобі коментує, ти переходиш на сторінку цієї людини, бачиш, що у неї є свій канал, а заходячи на цей канал, бачиш, що людина і також читає практично все те саме, що і ти, і також читає англійською, замовляє в плюс-мінус тих самих магазинах. Коротше, дуже багато спільного знаходиш, і, звісно ж, це спонукає до подальшого спілкування. Наразі ми з Маріною спілкуємося, мені здається, кожен день. Ми постійно обговорюємо як книжки, так і наше життя загалом, ділимося всілякими злетами та падіннями.
Ми обговорюємо, в принципі, все на світі. І я дуже-дуже рада, що зустріла Маріну на наших книжкових просторах. Наразі на її каналі приблизно три з половиною тисячі підписників. Маріна дуже добре над цим каналом працює, він у неї доволі швидко і так впевнено зростає, але я їй всіляко зичу, щоб він ставав ще більшим і ще успішнішим, тому що вона того безумовно заслуговує. Стосовно того, що Маріна читає, то, як і я, вона любить любовні романи, романтичне фентезі, фентезі в цілому, але не тільки це, вона також читає і сучасну прозу, і класику час від часу, і там інші книжки. І в багатьох моментах ми з нею або повністю співпадаємо, або потенційно співпадаємо, в тому сенсі, що вона щось прочитала те, що я тільки хочу читати, або я щось прочитала, на що вона заглядається. І через це ми, відповідно, постійно одна одній щось там радимо, читаємо те, що читає інша. Не завжди у нас співпадають погляди там просто на всі сто відсотків, але в більшості випадків вони співпадають, от, ну, скажімо, на дев'яносто відсотків. Тобто десь їй щось більше сподобалося, десь мені, десь ми можемо там посперечатися, але від того навіть цікавіше. Тому що це такі дуже емоційні, дуже насичені обговорення прочитаного виходять, і я це просто обожнюю. І якщо говорити про мої улюблені відео у Маріни, то, напевно, найбільше мені подобається, коли вона знімає формат «Спробуй розділ». В принципі, це та людина і той канал, який мене свого часу надихнули почати знімати подібні відео. Тому що до того я цей формат, ну, не дуже розуміла, якщо чесно, і мені не подобається слово «надкусила», от саме в контексті книжки, то я якось, знаєте, абстрагувалася. А потім Маріна спробувала у вигляді експерименту таке зняти, і мені дуже сподобалося те, як воно у неї вийшло. Воно виглядало так, наче це не просто круто і цікаво дивитися, але і знімати теж цікаво. І Маріна мені сказала, що так, вона кайфанула, поки знімала те відео. Я надихнулася і теж почала, і так і так, це класний формат, я тепер час від часу його повторюю, з нетерпінням чекаю, коли і Маріна буде нові відео такі випускати. І да, можу тільки сказати їй дякую за те, що свого часу спровокувала отаку от маленьку хвилю в нашому колі зйомок подібних відео. Наступний канал – це канал Сандри, він одноіменний, так і називається Сандра, і в принципі ви могли вже бачити її у мене на каналі, оскільки ми робили колабу і час від часу перетиналися в інших відео. Як і я, Сандра також живе в Києві, час від часу ми бачимося, ми спілкуємося, у нас також є багато і з одного боку спільних інтересів книжок, а з іншого боку ми читаємо також і достатньо багато відмінної літератури. Тобто це той випадок, коли я дивлюся людину, розуміючи, що з одного боку дізнаюся щось нове і послухаю про щось, що мені взагалі не притаманне, а з іншого боку прослухаю і про те, що мені дуже навіть притаманне, тому що це щось, що я або читала, або буду читати, або роздумуючи читати, тому що це прямо мій сегмент. Я, в принципі, веду до того, що Сандра дуже такий універсальний читач. Мені здається, що не існує таких жанрів чи форматів, які б вона не бралася читати. Читає вона при тому дуже-дуже багато книжок, мені здається, разів вдвоє більше, аніж я. За минулий рік у неї було десь сто тридцять прочитаних книг за рік. Відповідно, її відоси про прочитане – це зазвичай дуже насичені відео, де дуже багато тайтлів і можна послухати просто про все на світі.
Але якщо говорити про мій улюблений формат у Сандри, то, напевно, мені найбільше подобається дивитися, що вона придбала. Тому що я розумію, що там сто відсотків буде щось, про що мені цікаво буде послухати або навіть просто дізнатися. Та й, в принципі, мені цікаво дізнаватися, з яких міркувань настільки універсальна читачка обирає ту чи іншу книжку. Ну і не можу не відмітити, що для пошановувачів української літератури, як сучасної, так і класичної, канал Сандри – це такий кладізь рекомендацій, тому що вона дуже багато читає наших українських письменників. Відповідно, там можна дізнатися не тільки про такі супер вже відомі імена типу Кузнєцової чи Сем'янківа, але й про інших людей, про яких, можливо, ви ще не чули. Наступний канал – це моя любов, це канал Олесі, звісно ж. І я не знаю, я люблю Олесю від початку до кінця, весь її контент мені подобається, це моя дуже близька подруга, ми з нею постійно на зв'язку, обговорюємо просто все на світі від книжкового до злободенного. І, звісно ж, я дивлюся абсолютно весь її контент, і абсолютно весь її контент мені подобається. І, в принципі, я вважаю, що ми такі, знаєте, в міру різні люди, але в той же час в усіх правильних моментах ми схожі. І, відповідно, у нас і аудиторія, мені здається, прямо дуже перетинається. Я часто чую від своїх підписників коментарі в стилі «побачила у вас і у Олесі, підписалася на вас через Олесю, або підписалася на Олесю через вас». Тобто ми такі от в тандемі йдемо, мені здається, у свідомості деяких наших глядачів, і мені це дуже приємно. Приємно бути в такому тандемі. Ми якось з Олесею знімали колабу і дуже сподіваюся, що в майбутньому зберемося ще знімати. Це технічно трішечки важко, тому що ми живемо в різних містах, але це можливо. Тобто, звісно, що у нас є всякі такі плани, але сьогодні не про них. Сьогодні чисто про канал Олесі. І дуже простими словами я скажу так: якщо вам подобається мій контент, моя атмосфера, подача, мої погляди, то канал Олесі, скоріш за все, вам також сподобається. Не тому, що він такий самий. Ні, у неї своя атмосфера, але ми компліментарні. Тобто, якщо подобається одне, то, як правило, <laughs> подобається і інше. Якщо ви любите фентезі, якщо ви любите любовні романи, а головне, якщо ви любите детективи та трилери, то вам до Олесі. Тому що якщо у мене наскрізна тема каналу – це все ж таки романтична література, то у неї наскрізна тема така фірмова – це здебільшого детективи та трилери, хоча вона, знову ж таки, читає дуже різні книжки, дуже багато літератури у нас десь перетинається, але при тому у неї є і свої окремі теми. Олеся робить марафони, всілякі читання, у неї часто є цікаві підбірки. В принципі, у людини дуже варіативний контент, там, окрім таких стандартних форматів, є також і щось дуже-дуже своє. Тож, якщо якимось дивом ви ще не чули про канал Олесі, не заходили на нього, то я вас всіляко спонукаю це зробити. І останній, але не по значенню, скажімо так, канал, про який хочу вам сьогодні розповісти, так званий last but not least, це «Три кванти опівночі». Єдина причина, чому цей канал на останньому місці, це тому, що у нього найбільша кількість підписників, адже він росте як на дріжджах, що мене дуже-дуже тішить. Веде цей канал мій добрий знайомий Дмитро, якого також можна на просторах інтернету знати як Каджит, і він просто неймовірна людина. Він мені дуже-дуже імпонує своїми людськими якостями, а також його підходом до того, як знімати, як готуватися до відео. Людина дуже-дуже старається і робить свою роботу супер якісно. Він просто, мені здається, так от до кожного кадру працює над кожним роликом, це відчувається.
І через це його відео дуже цікаво і дуже приємно дивитися. У нас з Дмитром, при тому, доволі різні вподобання в літературі. Він любить наукову фантастику, він любить фентезі, але таке, знаєте, високе фентезі, не романтичне, як я, а там, ну, щось ближче до умовного «Володаря перснів», дуже умовно це я зараз скажу. Але, звісно ж, він читає і інші жанри, тобто в цьому плані він людина варіативна. Але, скажімо так, там, де я по любовним романам і коміксам, він по фантастиці та фентезі. Тобто ми не в усьому перетинаємося, і, відповідно, я не все у нього дивлюся, але те, що дивлюся, дивлюся з задоволенням. Наприклад, у нього є відеоогляд по Піранезі, і, чесно, мені цей огляд сподобався значно більше, ніж сама книжка. Тому що книжка мене, в принципі, розчарувала, це не моя література, але Діма від неї був просто в захваті, і він зробив дуже класний огляд. І я просто насолоджувалася кожною секундою цього відео. Тому що людина настільки глибоко зазирнула в цю книжку, настільки от з усіх боків на неї подивилася і з таким відкритим серцем її сприйняла, я навіть позаздрила, що я так не змогла. Але, тим не менш, мені це не завадило з задоволенням послухати про його роздуми. Тобто це той кейс, коли дуже не співпали враження, але мені це не завадило отримати задоволення від його відео, бо більш, мені здається, що від цього я навіть більше якесь задоволення отримала, тому що я ніби про абсолютно якусь іншу книгу послухала. Також у нього є класне відео про найкращі книжки року, там буквально три книжки, але одна з них «Піранезі», де він знову дуже цікаво про неї розповідає, а інша – це «Уявний друг» Стівена Чбовський. Просто Діма почав про нього розповідати. Тут я злякалася, що зараз дізнаюся про сюжет більше, аніж хотілося б, бо знову ж таки у мене є оці от таргани, що я схоплю десь спойлер. І я, знаєте, поки поставила це відео на паузу і пішла, купила книжку, чисто щоб мати привід те відео додивитися, от без жартів. Настільки мені подобаються роздуми Діми. Тож, якщо ви по фантастиці та по фентезі, якщо вам подобаються такі дуже вдумливі і суперсильно пропрацьовані огляди певних книжок, а також підбірки на тему різних субжанрів, у Діми можна зустріти відоси про такі субжанри, про які, мені здається, мало хто на буктюбі розповідає, там, наприклад, про біопанк або про стімпанк. І, ну, це дуже вдумливі, дуже класні роботи. Так от, якщо вам таке до вподоби, то вам точно буде комфортно на каналі «Три кванти опівночі». В принципі, от цей канал з'явився у Діми нещодавно, але він так класно взлетів. Мене це дуже надихає. Мене це надихає, тому що я бачу, що всі ці труди людини, вони окуповуються, і це супер круто. І також як колегу мене це надихає, тому що якщо Дімі це вдається так успішно, значить і мені буде вдаватися. І прямо, да, клас. Дуже рекомендую цей канал. І, власне, на сьогодні все. Отака от у мене була підбірка моїх друзів, коліжанок, знайомих і приятелів, яких я з задоволенням, знову ж таки, дивлюся, які мені дуже імпонують і як люди, і як творці, і як читачі. І якщо когось з цих блогерів ви вже дивитеся, то напишіть, будь ласка, в коментарях, кого саме і чим вас ця людина підкорила. Мені буде дуже цікаво дізнатися. І якщо вам це відео сподобалося, то, як і завжди, я буду дуже вдячна за лайк. Поставивши його, ви допоможете цьому ролику стати більш охоплювальним, його побачить більше людей, відповідно, ви дуже допоможете моєму каналу. І також, звісно, підписуйтеся на мене, якщо ще не були підписані. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово, то всі потрібні посилання, як завжди, я залишаю під відео. Дякую і до зустрічі!